Привіт, привіт, народ! Ви не повірите, де ми? Ми на рибалці. Польща, місто Познань. Як озеро називається?
Кекш.
Кекш?
Кекш.
Озеро Кєкш. Скажу вам, озеро офігенне, велике, гарне. Е, човнів, яхтів повно на ньому. Ну, сьогодні звичайний будний день. Бачите, конкурентів ми не бачимо в нас. Ну, хіба качки. Надіюся, нас буде тако видно. Я на те саме місце поставив, ні? О, значить, ну все як полагається. Е, в нас все файно. Чекай, там вроді би не можна, щоб було видно, що п'ємо, да?
Це Кока-Кола.
Кока-кола, да. П'ємо Кока-колу. Ах. Я хоч сам рибаком себе не вважаю.
Угу.
У мене теж ж смикається, правда? Чи ні?
Ні, не видно.
Погано поставив, не видно як.
Да, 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 да.
Еп.
Що з тебе? Ну що? Рибалка. У мене вже кросовки палиш. Ти ще не перший день пішов на роботу. Не, да. Ну. Неділя, да, чи да?
Була покльовка. А яке сьогодні число? 17?
17.
17 липня 2025 рік. Значить, е, хочу розказати пару, істо...
Почекай, давай спочатку ці даємо.
пару історій рибацьких.
Давай, ну, даємо ці, буде.
Я колись, як жив в селі, то був таким заядлим рибаком. А оце сьогодні згадували з хлопцями, коли останній раз я був на рибалці і не міг згадати. Те, що пам'ятаю, то з колишнім тестем грузином він був дуже заядлий рибак. Їздили ми там на один рів на рибалку. Нібито то, що я пам'ятаю. А так дуже давно на рибалці не був. Е, Точніше, дуже давно був на рибалці. І сьогодні у нас вже непоганий улов. Я сьогодні вперше в житті зловив таку рибу, як лящ. Точніше, не то, що я її зловив, я її вперше в житті живу бачив. Бачив тільки в виді тараньки. А то зловив ляща, отакого ляща. О. От. Ми фактично вже всі відмітилися, всі щось зловили. На, на, по розміру найбільше то самий старший мій має е, Такого дзеркального коропа. А так у нас є вже сьогодні дзеркальний карп, лящів пару, е, линів пара, е, черев, е, краснопьорка чи як воно?
Вот такі вот очі. А голова. Густарка.
Як?
Густарка чи, чи красотурка?
І ще якась така похожа на карася з здоровими очима. <laughs> Побачили, як карась переспав <laughs> з коропом. <laughs> Причому однополою. <laughs> Значить, народ, розкажу вам про таку рибалку. Е, е, в- Дві таких сумасшедших рибалки сумасшедшим кльовом, чи як, які я бачив в своєму житті. Е, Значить, перша історія була, я не знаю, мені тоді було років, може, з 12, може, з 10, ну, ще зовсім малий був, ще там молодші класи ходив.
Короче, ти пильник, цю машину, у мене машина мішає ковдра.
І в нас там в Вілії є саджавки.
Може хай буде.
Е, і на саджавках ловити риби не можна було. Там рибхоз е, наглядав, а були такі, точніше, вони ще досі є, такі маленькі саджавочки, на них кажуть зімухові. Е, ух ти!
О!
Давай, давай, давай.
Дорогі підписчики.
Там хтось за мене поки побалякайте.
Остановка кадра.
Видно там?
Тут слабенько. Якщо є.
Ні, можеш цю саму підняти цю.
Нема. Зійшла.
Ага. Я супер. Добре, ти йди балакай, я тобі за це.
Та ні, тут щось балакати. Я ж на рибалку приїхав чи балакати? Ви там щось побалакайте.
Ти розкажи, як ти працюєш тут. а?
Зійш...
Матвій, розкажи, як ти ложиш.
Зій... Зійшла. Щось було, но зійшло.
Ложу клей. Чи ложу.
До речі, до речі, хто дивиться, може нас рибаки дивляться. В Польщі навіть рубаки треба купляти. Бачите, така консервочка. То рубаки, звичайні такі рубаки, як дощовики наші. От. Ну і коротше все решта так само. Може в Україні так само, я ще такого не чув. Навіть опариші такі, <laughs> як у нас в туалеті повно безплатно є. В тому туалеті, тип, типу, типу сортира, що на дворі. А тут та треба купляти, понімаєте таке діло. О.
Ти слідкуй за своєю. Я дивлюсь.
Ну, коротше, зараз, зараз я вернусь. Секунду. Ах, ти, блін, захрестив.
Ні, нормально.
А я думаю, що захрестив.
Чию?
А в ту діло. Давай ну на триножку поставимо, бо то, блін, бачу, хренява все.
То давай десь сюди, бо ближче.
Що? Є?
Ловися рибку велика і маленька. Так. А що вам дивитися на нас? Я буду розказувати, а ви дивіться на рибалку. На ставок. І значить, е, да, дивіться, може підкажете, клювати буде коли, бо я може заталапаюся, то й зам- не замічу. Е, значить, то, що над нами шумить, е, в мене то, знаєте, яка асоціація? У нас в Україні що шумить такі шуми? А тут та звичайна справа, тут недалеко аеропорт, і це що хвилин 15 йдуть літаки пасажирські. Е, Познань, Познань, Поз, Познань, Познанський аеропорт. Е, погодка, як самі бачите, така собі, трошки кисленька, але могло бути гірше. Е, значить, історія про рибалку. Оце в нас там в селі ті зімухові такі маленькі е, саджавочки, такі, я не знаю, метрів 20 на 20. Е, і там дозволяли ловити. Ну там в тих е, саджавках ловилися тільки е, зовсім маленькі карасики, синюшки е, і тритони. От така штука, як тритони, там ловилися раз за разом. Якось я прийшов ловити туди ту рибу, сиджу, там вона ніфіга не ловиться. Так ближче до обіда приходить у нас такий в селі Кацапа Микола. Він за мене старший років на 2, 3, 4. Він такий трошки, трошки йому якби трошки бракувало в голові. Е, от, е, цього. Приходить і каже, що ти тут сидиш? Он каже, в першій саджавці, а перша саджавка була е, висохла. І в неї трошки були набрали води, ну, буквально 20, сантиметрів 20-30 така е, води набралося і більше не набиралося. Каже, в першій саджавці карпи такі за ладошку раз за разом беруть. Та кажу, що, а він такий ще брехун той такий, е, любив, любитель таке щось, якесь таке, ну, вічно він такі якісь байки розказував, абсолютно нереальні. Е, ну, бо знаєте, якщо так ще брехун, то реально щось е, бреше, а то таке, ну, абсолютно нереальне. Ну і ніхто йому не вірив, і я не вірив. Кажу, та що ти тут мені розказуєш? Ну, а його, знаєте, аж зачепило то, що, то, що я йому не вірю. І він, ну як? Та, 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 йдем, йдем, йдем. І чуть мене не за руку тягне туди. Ну, а я мав з собою тих вудок, таких вудок, не, не таких, як зараз сучасні, звичайні, з ліщини, батоги. Я не знаю, там я штук. Є!
Є.
Є?
Довбана ручка, да.
Чи ви друг друга зловили?
Є, чекай, бо, бо ручка.
Є? Дай, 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 секунду.
А так чекати.
Ні, вроді би то Лаврін. Я за Лаврін зацепив моє.
Але ти кон...
Нема? А. Нема.
Та й в мене все пусте.
Ех, значить, цього. Ложна тривога. Е, я вудок мав тих цілий <laughs> оберемок.
Давай.
Ух ти, вон скинулась та риба, що ми мали зловити, бачили? Стань Лаврін чуть-чуть в сторону, щоб десь, якщо щось в мене буде лапатися, то тиво. Е, Матвій, сядь над, той, над тим жаром, щоб яйця не змерзли, з тими своїми шортами. Тобі би щось придумати.
Я он давай йому приніс покривало.
Ну, то візьми, візьми, не, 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 не видумуй. Коротше, вудок в мене було цілий, ціла в'язка, скільки я міг донести з дому, а з дому туди треба було йти кілометрів зо два. Я ті вудки всі змотую. Ну, йду туди, де він казав. Кажу, де воно там ловить? Ну, там, каже, найкраще місце коло меха. Знаєте, що таке мех? Е, Це в нас називається така штука, де, де воду можна спустити, такий дерев'яний, е, така дерев'яна тумбочка, грубо говоря. І там якимось чином вона тримає воду, затуляє, щоб вода не сходила з саджавки. А коли треба спустити, там якось її опускають. Я, чесно кажучи, сам ніколи такого не робив, але знаю, що каже, коло меха, іди, каже, коло меха сядь половити. Ну, я приходжу коло того меха, як зараз пам'ятаю, така разка. Е, беру одну вудку, розмотую, не спіша, насадив хробака дощовика, бовт його закинув. Беруся другу вудку розмотувати. Але щось я так обертаюся, нема поплавка. А, думаю, десь бовтанувся, знаєте, буває, як в разку кинеш е, поплавок, якщо втопиться, потім спливе, його не видно, бо разка його тримає. Як я за вудочку, йопті мать. Що, знов?
Пливають.
Мене, мене, мене.
Матвій, Матвій, давай, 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 біжи, підсікай.
Бере, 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 ух ти! Давай, давай, давай.
Крути, крути свою
Є, є.
Є, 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 є.
баранку.
Є?
Да. Ого, нічого собі.
Що є? Максим, глянь там, щоб було видно.
Непогано є.
Да?
Ну.
А ну, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Та вона. Ого, я тягну.
Не спіши. Линок, линок. Ні, не линок. Давай, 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 не, не, не зупиняйся. Що ти робиш на виворіт? А, коротше. На.
Ну якось так.
Треба тяг... ти тягни постійно, не зупиняйся, бо вона може виплюнути під самим берегом.
Я постійно.
Є, <laughs> є риба, є риба. Є раки, є риба. О, дивіться, ну народ. Що то вони такої дощової погоди почали пливати? Так.
Максим, фото.
Яку форту?
Фоткай мене.
Ні.
Ти більше зловив, чим ця.
А слухай, яка файна, ні?
Файно, ну. Сам Матвій зловив сьогодні. Куди ти йдеш з нею до води?
Ей, блін, село без світла і газу.
Ка, я ще.
Денис, Матвій, з- знімай її тут во.
Я її тримаю.
Обернися дупою до води. Зараз вона тобі плюхнеться, трісь бісь і втіче. По- Послухай.
Я її тримаю міцно так, що.
Як би ти її не тримав, вона слизька і і тільки приць і все. Е, значить, о, бачите, люди, як ті штуки називаються, що? Байдарки? Не...
Блін, теж, ні, не байдарки, забувся, як вони називаються.
То не байдарки. К- Коротше, бачу, така доска, і вони на колінах стоять на тій досці. Як, як...
Вони, щ- вони ще й стоячи їздять, катаються.
Да.
Ну.
Як їх ноги не терплять ото, ото на колінах. І дивися, маленькі дітиська, але в спасательних жилетах. Е, значить, що? Що хотів я розказати? А, то вони, певне, звідси виплили з тієї бази, ото коло нас зараз справа, правда? Що я хотів розказати? А де то ще пушка повна є? Коротше, настроєння хороше. О. <laughs> Покажися, ти, не? Ти вже скинув рибу?
Да. На, забивай.
А покажи, покажи рибу на камеру, скільки ми вже зловили. Покажи.
А, сітку?
Це Максим.
Я покажу.
Е, от. Е, значить, значить, що я хотів сказати? Що ж я хотів сказати вам? А, за ту тодішню рибалку. Коротше, я так обертаюся, а поплавка не видно. Ай, думаю, витягай, так типу підтягую. Покажи. Ні, не видно там на камеру, підняти.
Я можу взяти від телефона взяти просто.
Давай піднімай. Е,
Бам!
я витягую вудочку, а там такий карпик. Ну, для мене то тоді було величезне щастя. Карпик на ладошку. Ну, на дитячу ладошку. Ну такий десь, не знаю, якого він віку такий карп має бути. Ну то було щастя, уявіть, якщо ми ловили всякі синюшки, вони такі були, як палець. А то таке, то вже риба. Ну, добре, зловив. А він сидить коло мене, той Микола Кацапа. Ну що, я тобі казав? Ну, казав, повезло один раз.
У мене
Я тільки поправив хрубака, закидаю.
Так.
Знов та сама історія. Тільки закинув поплавок зразу під воду. Знаєте, як карп клює, зразу під воду.
Які білі капки?
І, коротше, тако, я більше вудок не розмотував, і я цілий день ото тільки на.
Дивіться, каченята, Матвій.
Де?
Ну диво, каченята. Ну диво, мать.
Де, де, де?
Ну, слухай, що буде.
О, народ, каченята дикі вам покажемо зараз. Дивіться, приплили до нас, бачите?
Іди, ми короче, все заработали.
Дивіться. Бачите?
Молодец, ну ты, конечно, блин.
Качка з трьома каченятами, бачите? Дикі. Вони тут взагалі оборзевші.
Добре, Діма, давай, короче, ми каченята на все Ловити.
Нащо вони тобі?
Ні?
Ти їх не зловиш, вони так нирають, що капець, хай собі пливають. Хіба тільки намочишся.
Він робить контент.
Успокойся.
А не що? Раз п'яний плавати не так не буде.
А от зараз зажилку вони можуть зачепити.
Ну, якщо й прикормки кинь.
Нащо ти кидаєш її так мало?
Не кидай.
Матвій. Треба щось таке не потрібне, якийсь кусок хліба хоча б кинути, щось таке. Без хліба ми ще проживемо сьогодні. Ну і значить, я тоді більше вудок не розмотував. На одну вудку я тоді наловив таку торбу тих карпиків, що я ну, років 12-13 дитиняці, я додому їх не міг донести. Я, я ніс тако е, пару метрів торбу переносив, потім пару метрів вудки. Я вам скажу більше, риба клювала, не повірите, на пустий гачок. От просто запах від хробака був, просто я тако кинув вудку вже в воду. Е, спочатку я хотів двома ловити, знаєте, і воно і на, навіть на пустий гачок чіплялося. От то була рибалка. І після того люди ще туди ходили на рибалку, і, і так воно клювало там кожен день, страшне діло. От така в мене була колись рибалка на карпика. Ну, правда, карпа невеликого, але вдома домашні мали що чистити. От така була історія. Історій на рибалці в мене було багато, бо кажу, в дитинстві то я був дуже запеклим рибаком.
Можна ще й поміксувати. Там на кукурудзу, там на хробака, там на опариша.
Дуже. А зараз от хлопці витягнули на рибалку і, і, і не жалію, бо зазвичай я, е, коли їздив на рибалку з якимись колегами вже в старшому віці, то я дуже жалів, що я стільки часу згаїв даремно.
Та ні, думаю, що не було.
Бо, бо не клює, не ловиться, знаєте. А то так, і е, природа дуже гарна, і озеро таке, озеро, і компанія класна, і риба ловиться. Ще й така, що ніколи не бачив раніше. О, летить літак.
Кукурузник.
Ні, не кукурузник. Та ж, певне, кукурузники і не літають зараз. Вже якийсь сучасний, але малий такий. Моторний. Добре, народ. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, миру, здоров'я, рибакам хорошого улову. А я вам ще, може, якусь байку розкажу, якщо буде настрій. От хлопці якраз забивають на наживки.
Опариша за 100 гривень.
100, 100 гривень, 10 злотих.
10 злотих.
10 злотих баночка, та бачите, баночка лежить вон там вон, на, на, на тиво, опаришів. Та в нас в нужнику можна було їх наловити, але ну його баня. <laughs> Я би в нужнику їх не ловив. Та вони самі вилазять, як <laughs> приходиш.
Просяться на рибалку. О, бачите, у нас вон є качки вже м'ясні. От, бачите, вон, бачите, вон приходять вони.
Закинути тобі?
Ми там десь якась щось таке о, їм трошки кидаємо, якась наживка вже зм- змарнована чи ще щось.
Забирай, забирайся. Так що взяв
То вони тут коло нас крутяться постійно, бачите, там зліва.
Перекрути.
Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, нам хорошого настрою, миру, здоров'я і всього самого кращого.